Наше ТЦК добросовісне. Сьогодні я все знімаю. 20.01.2025 року на проспекті Миру. А що ви робите?
Боже, що в наші. Оце в нас робиться в країні. Позорисько.
Щас, не знімайте відео.
Ми не займаємо. Ти чого боїшся? Не знімай. Подивіться, люди за всі будуть знати.
Ти йо вашу мать, ти що робиш?
Кинути в інтернет.
Просто зайшов, написали годін. Все.
Що, синок? Що сталося?
По голові дали і е, цей.
Хто надів кайданки?
Відійдіть з місця події, заберіть від мене руки.
Хто надів кайданки?
Відійдіть з місця
По голові дали.
Скажіть, будь ласка, ви щось бачили?
Бачила, що його положили і його скрутили.
А, що, а він щось робив чи що, чи як?
Правильно, його почали чавити, а він що, взяв балончик, бо дитині не було чим дихати. На воно зніміть нього на шиї, бачите, душили його.
Покажи шию.
От, з цієї сторони дивіться.
А хто, який дядько йому, який дядько йому да- е, цей е, давив?
От, дивіться, от.
Я вас прошу, не на мене тільки не
Оцей, оцей пацан,
Добре.
Відійдіть, будь ласка.
оцей пацан, що е, в капюшоні.
Який?
От бачите? Оцей, що типу не при ділах.
ТЦКшник?
Да. І Він, е, він не представився до мене ніяк.
Послухайте, давайте ви спочатку з працівником поліції вам представити.
Да. Він, він до мене представився, е, здається, також.
Все, да, все в законних рамках, ми все в законних рамках.
Ні, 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 просто е, зрозумійте мене також. Я е,
Робота нашої поліції. Навіщо ми збираємо цих людей, навіщо ми їх кормимо, даємо чудове забезпечення, даємо чудову матеріально-технічну базу автомобілями, зарплатами.
Це слідчо-оперативна група, яка фіксує злочин в лапках.
Ну, удар там.
Хочуть складати е, протокол адміністративного затримання.
Дивіться, в нього є правопорушення. Я керуюся тим, що в нас є.
Просто е, я не впав в обморок, коли мені е, досі е, погано.
А, А, 86.
56.
Проспект миру 86. Да.
Як ми бачимо, працівники ТСК від'їжджають компанією. Два представника ТЦК залишаються.
Ви понимаете, люди так не роблять.
Всі так. Того, що я розумію вас.
Я сам 11 років прослужив військовий, інвалід війни.
Я не потрібно.
Показати документи? Показати, иди сюда, блядь, обезьяна.
Документи.
Я тебе сейчас покажу,
Чуєш?
Не переходьте на
блядь.
Обізяна.
особисте.
Ця люд...
Ты нахуя людей лупишь, ты, блядь?
Обізяна.
Ебало завали, блядь. Ты нахуя отпиздил малого?
Ну то завали мені його.
Ты малого нахуя отпиздил, ты дебил.
Ну візьми, завали мені його.
Все, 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 все,
Урод, блядь.
А ви
заспокойтесь.
Чуєш?
бачили де це?
Заспокойтесь.
Бачив через вікно, да.
Заспокойтесь, дивіться. Е, я вам вірю, я поясню.
Ну.
Я вам вірю, дивіться.
Обезьяну тупорылую.
Тут є слідчо оперативна група.
Посмотрите, что с мужиком делаете с взрослым. Посмотрите, что с пацаном. Ну, що ви робите?
Мене тут не було.
Я знаю, вот, вот стоїть.
Я вам поясню.
Оце учасник.
Завдані, я бачу факт. Завдані тілесні ушкодження одній стороні і другій стороні.
Ударив з голови. То, що я бачив, то, що він його схопив отут.
Згідно, згідно нашого чинного законодавства в правовому полі потрібно, потрібно, що одній стороні, що другій, оглянутись для першого.
от. То, що він схопив його. Да. Так, да, все Можу надати свідки проти оцього чоловіка, який стоїть в капюшоні. Зловив отут во, його, оцього от хлопчика в 22 роки і вдарив з голови. Ти не кивай той башкой, блядь. Я тебе сейчас несу, я тебе говорю.
Слухай, ну то візьми зроби, на що ти мені це
Так веди себя
А чого ти мовчиш?
говориш?
Що, все.
То ж візьми це зроби, ну то що ти це, ой, блядь, сидиш?
по-человечески, ты, блядь. Чудо, блядь, перец, блядь. Ты видел себя?
Перець, блядь.
Перец, блядь. Ты нашу бьешь людей, ты терпила, блядь.
Чоловіче.
Нормально спілкуйся, блядь.
Чоловіче, блядь. Чоловіче.
Вы избили пацана 22 года, ты придурок, блядь. Иди воюй, что ты тут тусишь, блядь.
Ти чого тут?
А чо ти тут, а, блядь?
Я инвалид войны, ты долбоеб.
А ти в мене спитався, хто я, блядь?
Чо ти тут, а чо ти орешь, блядь?
Ти в мене спитався.
Ты людей бьешь, черт, блядь.
Людей, блядь, чорна, а ти з гуль- собакою гуляєш, а я ще служу, блядь.
Ти
Да ты шо, блядь?
Прикинь?
служиш, ти так служиш, блядь.
Ты инвалид, если ты служишь, ты.
Видихніть.
І
Черт, блядь.
А я на інвалідність не дивлюся на.
що він дар...
Ты шо, ты
Да.
Що ти Що ти ореш?
Я не дивлюся інвалідності, блядь.
Що ти ореш?
Не провокуйте. Не провокуйте.
Що ореш?
Не провокуйте, будь ласка.
Все сказав?
Що ореш?
Все сказав?
Не провокуйте.
Кажу, все сказав?
Ви зараз провокуєте, не провокуйте.
Ви все сказав?
А ти все зробив? Там в тебе що
Да, да, да.
Е, Ну от, і, і,
всередині? А Достань, будь ласка, подивися, він затріснутий?
ні, ні, не має бути, бо е, дуже обережно прям.
Давайте не це, не, на- не нагнітайте обстановку.
Ні, то що, це що, що?
Ніхто йому, і хтось, я його ламав, чи хтось ламав з нас.
Я, ми- ми- я просто е, діста...
Дивіться, ні, дивіться, для речі якісь ці, нічого не ви балоном задули людей, так що давайте ви не поки нічого не будете.
Ні, добре.
Хочете вдіти куртку? Вдівайте куртку.
Що? Е, є е, студентський є.
Поки нічого не давай. Дай мені е, всі.
Я попрошу тоді відійдіть, будь ласка, ну.
Е, Він е, рідна людина, і
Що значить давайте мені, давайте, не давайте, ну. Що ви зараз хочете, щоб дали?
А що? Ви що зараз хочете зробити?
Я нічого не хочу, ми з ним нічого не робимо.
Чого? У мене три роки без змін.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Да.
Е, Ця людина вдарила
Три роки ніхто не міняє.
Оця от людиночка, блядь. Контужена, я бачу на голову трошечки, блядь. Зловила хлопчика, оцього, во, якому 22 роки. Його тут і збивала. Отут вот, з голови.
Ну що це таке бити, іздіватись, крутити? Випишіть повістку, вони самі рішать, іти чи не йти.
Вот, все, все правильно, вот.
Випишіть, чого ви їх крутите?
Ти до нього не кричи.
Ні, він нормально, нормально об'яснив і сказав.
Він нормально спілкується, ви до нього не кричіть.
Щоб кричати Просто дивіться, скільки вас зібралося.
Пижена була ваша мама, ваша жінка і ваші Будьте ви прокляті, бо ви не маєте права сьогодні бити нікого. Я розумію, що йде війна.
Були неправомірні дії стосовно цього.
Ви підійшли сюди, чи ви були тут постійно?
Я наблюдала там.
Ну, то, то де- як ви дивились, скажіть?
Мовчки я дивилася, тільки на вашу стійку, на, як ви стоїте, як ви себе поводите. Тільки за цим треба поспостерігати.
після того, як він вдарив, що сталося?
Далі він почав його оттягувати. Кричав про д- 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 допомогу, син ваш. Ото, що я бачу. Неправомірні, неправомірні дії були 100%. Я просто вам то, що побачив, щоб людям було, як я побачив з першого разу, як вони його схопили, я отут на
А що ви хлопцеві
Сталого не підійшли!
Я не поняв.
Годину м'яли.
Я не зрозумів. Е, Чому ви не надаєте допомогу?
Бо я звертався.
Ми визивали поліцію,
Це ви зверталися?
Я їду в лікарню зараз, трошки незручно, можна вас три хвилини не було?
Допомогу, пишемо кардіограму зараз е, і повеземо в травмпункт для подальшого обстеження. Вам допомога потрібна медична?
Да, да, конечно.